Ось п'ять цікавих фактів про Сонячну систему. Юпітер – король планет. Юпітер настільки великий, що його маса перевищує масу всіх інших планет Сонячної системи разом узятих. Він також має найбільшу кількість супутників – понад дев'яносто, які продовжують відкривати. Сатурн легший за воду. Якби був гігантський океан, здатний вмістити Сатурн, він би плавав на його поверхні. Це тому, що Сатурн має дуже низьку щільність, переважно через його газоподібний склад. Доба на Венері довша за її рік. Венера обертається навколо своєї осі настільки повільно, що один день на ній триває довше, ніж час, необхідний для обертання навколо Сонця. Один день на Венері триває двісті сорок три земні дні, тоді як її рік – лише двісті двадцять п'ять днів. Найгарячіша планета, не найближча до Сонця. Хоча Меркурій розташований найближче до Сонця, Венера є найгарячішою планетою. Її атмосфера з вуглекислого газу створює парниковий ефект, що піднімає температуру до чотирьохсот сімдесяти п'яти градусів Цельсія. Уран обертається на боці. На відміну від інших планет, які обертаються вертикально, Уран обертається горизонтально, ніби лежачи. Вчені вважають, що це могло статися через сильне зіткнення з іншою планетою чи великим об'єктом у минулому. Сонячна система сповнена дивовижних особливостей.